Приїхала на місце. Вчора люди надіслали відео, де на другий поверх кіоски встановлюють, балкони загородили. Вчора був один кіоск, сьогодні вже два, бачите? Ці звідси вивозять. Є на місці тут муніципальна варта. Зараз запитаю. Подивіться, це Анголенка, зупинка і на другий поверх встановили мафи. Я, чесно, вчора не повірила, хоча відео є, що вантажили на другий поверх той кіоск. Вже два мафи стоять. Я просто не розумію, а що це таке? Так, ось муніципальна варта, ось там головні, міська рада тут на місці вже присутня. Доброго дня. Доброго дня, голова громадської організації «Роби своє».
Доброго.
Скажіть, будь ласка, мешканці вчора мені надіслали відео, що один кіоск туди завантажили, зараз вже два.
Ва, дивіться на кришу.
Я бачу, а що це таке?
Ну, хулігани.
Ну як це хулігани? А що?
Ну, недобросовісний бізнес, ну що він робиться?
А як це так?
Ну так, без дозвільних документів ще й на кришу.
І що там вони будуть торгувати?
Ну, не знаю, це вже у власника треба спитати.
У власника кого? Цієї будівлі?
Так.
А ви зараз тут на місці, ви ж представник міської ради, представтесь, будь ласка.
Так. Демчевський Єгор.
Дякую. Що ви робите зараз тут? Ви якось цю ситуацію врегулюєте? Тому що я вчора зверталася.
Ну, ми контролюємо, що демонтаж. У нас на сьогодні був запланований демонтаж усіх споруд, ну власник сам їх демонтує, так.
Угу. Оцих дві, да? Угу. Ви йому запропонували, да?
Тому він...
Або сам, або ми.
Так, запропонували, так, він власними силами демонтує.
А ті?
Ну, а ці, не знаю, як туди добратися.
А мешканці не зверталися до вас?
Ні, до нас ще не зверталися, ні мешканці, ні...
Тобто вони заховали, щоб не демонтували ви, це від вас, да?
Так, це від нас.
Тобто власники викликали, заховали.
Так. Це треба до ОСББ, мабуть, звернутися, ну поки що до міської ради ніхто не звертався з цього приводу.
Угу. Зрозуміло. Тобто, якщо мешканців буде влаштовувати, що вони там стоять, то, в принципі, ваша функція тут закінчується як міської.
Ну, я не можу сказати, мій департамент цими питаннями не займається, житловими будівлями, це вже краще до інших структур звернутися.
Угу. Угу.
Можливо, до архітектурної спадщини або ЖКХ.
Угу. Ну, це ж все ж таки навантаження на будинок, правильно, може будинок обвалитися.
Ну, звісно, це неподобство.
Угу. Цікаво. А тут нема представника, да, з архітектури?
Ні, немає.
Нікого нема, да? Треба туди на Зелінського зараз під'їхати і запитати, можливо, вони без звернення щось зроблять. Ви тут працюєте чи живете?
А что?
Голова громадської організації «Роби своє» Hanna Omelchenko. Вчора з відео надіслали, що отут МАФ на балкон встановили. Я сьогодні приїхала, вже два стоїть. Нічого вас не бентежить, що вони там стоять, що будинок обвалиться?
Ничего, я
Ні.
Он не мешает.
Не заважає там, да? Міська рада прокоментувала, що це власник мафів їх там заховав.
Не, ну,
Правда, неправда, що знаєте про це?
не знаю, не знаю, не знаю.
Нічого не знаєте. Не було тут сварок, скандалів, нічого?
Ничего не было. Ничего, тихо было.
Зрозуміло, цікаво, добре, добре.